Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Продовжують в нас обсмоктувати цю м, операцію, спеціальну воєнну операцію, говорить по-русски, так, Сполучених Штатів Америки в Венесуелі із захопленням керівника цієї держави, цього, цієї Мадури, <laughs> так, із дружиною. Ну, це все, звичайно, у нас піднімається на щит, що це геніальність, так би мовити, <laughs> Трампа, так, який зумів організувати таку операцію, ну, за тридцять хвилин, чи скільки, за годину там вони захопили цю Мадуру і відправили до Сполучених Штатів Америки, де його збираються судити. Ну, це, якщо дивитися отак, як кажуть, не вникаючи в сутність, то це дійсно було трах-бах, трах-бах. Оце все, весь цей феєрверк, як на мене, то це просто була річ для того, щоб відволікати увагу від головного. А головне полягає в тому, що Мадуро просто здали, здало його оточення. Так. Вони вирішили, що це вже відпрацьований матеріал, що е, ця конфронтація із Сполученими Штатами Америки нікому не потрібна. І давайте заберемо цього цапа, <laughs> так, від Бувайла, і спишемо на нього всі гріхи, в тому числі і свої. Як ми там розстрілювали тих демонстрантів і все таке інше. Ну, кла- класика, як на мене, класика жанру. Там же ж уже нібито американці зустріли якийсь танкер. Ми ж уже бачили один танкер, який хтось розбомбив в Середземному морі, який нафту не віз, а там якісь сиділи диверсанти на ньому. Тепер від цього, від Венесуели Ще до вторгнення американців відійшов якийсь теж танкер нібито, на якому нібито знову ж таки немає нафти. Але що, що він везе? <laughs> Вже нібито в нього порт приписка Соч, Сочах він приписаний, а куди він пливе, невідомо, чи йде, пардон, мадам, невідомо. Що він вивозить звідти? Я думаю, що е, Мадуро, так, ну він дурний, ну давайте будемо прямо казати. Він дурак. <laughs> Так. Це, це просто, ну це просто факт незаперечний. По тому, що він робив, до чого він привів свою, привів державу, яка мала б бути другими там Арабськими Еміратами, чи Катаром, там, чи Саудівською Аравією, а перетворилася в одну з найбідніших держав у світі. Це ж треба бути взагалі недоумком повним. <laughs> Але ж награбувати, то він награбував. Я думаю, що він відправив на тому танкері до Московії все награбоване там, а сам, напевно, збирався так при першій можливості відлетіти там літаком чи, чи якимсь іншим чином добратися до Московії, там же вже е, збирається вся ця е, братія. Так. Якщо в Ізраїлі збираються всі втікачі з України, корупціонери, це просто така е, <laughs> місце сховку, так. Так, для українських корупціонерів, які обікрали Україну і наш народ на мільярди, оце там Ізраїль їх збирає. А у Московії збирають бандитів з усього світу. Так, хто там уже сирійський диктатор? Там кажуть, що спочатку вони теж вивезли все своє майно, а потім уже і він виїхав. Я маю на увазі гроші там і, і все таке інше. Багатства всі, які можна було, е, рухомі, привезли до Московії. Тепер е, ми маємо е, таку якусь е, незрозумілу для мене річ, це поява індусів у Москві. Невже і оцей індійський керівник, він теж збирається перебиратися туди? Там буде якась дєрєвня, нібито індійська, вже є сирійська дєрєвня. Тепер кажуть, що з'явилися там іранці, які теж щось там скуповують, якусь нерухомість. Куди, видно, ці аятоли, кажуть, нібито там уже теж дєрєвня є, і ніби навіть уже е, мечеть є.
Тому я думаю, що скоро ці аятоли втечуть туди, от враховуючи оті всі перипетії, вже котрий раз там ці всі повстання і демонстрації, і все таке інше. Врешті-решт це все призведе, видно, вже вони відчувають, що справи швах. Так. Ну, подивіться, українські бандити ж там же ж теж у Московії, цей Кровосіся, <laughs> Азаров, цей Янукович і, і всі останні, так, Медведчуки всякі. Це теж от прихисток там є. Так що, ну, як для мене, оце <laughs> дуже цікава річ, що в Московії оця вся, ну, не пропустить <laughs> YouTube, якщо я назву речі своїми іменами, як ці люди повинні бути названі. Але ж дивіться, уже скільки там збирається оця вся і банда, так, вони збирають диктаторів всіх, оцих кровосісій з усього світу в себе. Чому? Тому що вони андрофаги, я пояснюю. Це, це близькі їм люди. Усі ці бандити, корупціонери і так далі, і тому подібне. Мені не зрозуміло тільки, чому е, Ізраїль так, збирає в себе оцю, цих всіх українських е, корупціонерів. Нащо це йому? От незрозуміло, може ви знаєте, навіщо це. Навіщо в Московії, то зрозуміло там. Так. Це, я ще раз кажу, це варвари, це дикуни, це андрофаги. І вони таких, де є, виникає якийсь кривавий режим, так, туди з'являються московити з грошима для того, щоб його підтримати. Кожен. Немає винятку, де б не з'явився кривавий режим, який знищує власний народ, там з'являються московити із своїми грошима для того, щоб його підтримати. Здавалося б, навіщо це їм? Ага, ото їхній такий менталітет і така генетика їхня. Недаремно ж Путін – це єдиний народ у світі, генофонд якого засекречений. Случайно? Не думаю.